25 травня Коростень відзначатиме своє день народження. Коростенці та гості будуть святкувати День міста. Детальніше про програму заходів нам розповів заступник міського голови Олександр Дзиґа.
Ми в очікуванні одного з найбільших свят, яке проводиться в місті Коростені, це День міста Коростеня. Завжди свято передбачає цілу низку заходів, які будуть відбуватися впродовж цілого дня. Я хотів би частково наших жителів міста і гостей ознайомити з тими заходами основними, які будуть відбуватися впродовж відзначення Дня міста Коростеня.
В основному усі заходи на День міста будуть проходити у другій половині дня. Однак з 10 години до 13 буде проводитися фестиваль сучасної та народної творчості «Древлянське коло». Є ще час приєднатися до нього майстрам народної творчості та умільцям.
Сама навіть назва «Древлянське коло» підрозуміває під собою об'єднання всіх заради спільної цілі показати таланти, які має стародавня древлянська земля. О 14 годині в парку імені Островського на центральній сцені відбудеться нагородження переможців, учасників даного фестивалю і гала-концерт.
На площі біля входу до парку імені Миколи Островського протягом усього дня будуть проходити різноманітні конкурси для дітей, діяти атракціони, а також проходитиме свято Морозива. Основні заходи до Дня міста розпочнуться о 14 годині. Вони будуть проходити у декількох місцях. У парку будуть проводитися спортивні змагання, показові виступи зі скейтборду, велоспорту, молодіжний арт. Також будуть проходити фотовиставка, пленер читання, книжкова виставка, майстер-клас з боді-арту, також виставка творчих умільців. До речі, у цьому році проходитимуть дуже цікаві конкурси, такі як парад дитячих візочків та конкурс домашніх тварин.
На центральній алеї парку з 14 до 16 години буде відбуватися конкурс «Парад дитячих візочків». Всі бажаючі, в першу чергу молоді батьки, ті, в кого є діти, приходьте з 14 до 16 години. Ви зразу ж таки там на місці будете реєструватися, там буде присутнє журі, вас будуть фотографувати і компетентне журі буде визначати, то який же ж візочок найкращий. Ми вперше започатковуємо теж цікавий конкурс «Мій четвероногий друг». Будь ласка, з 14 до 16 години в парку буде відбуватися даний конкурс і відзначатиметься знову ж таки найкращі, найоригінальніші презентації четвероногих друзів.
Також Олександр Дзиґа розповів про ще одне цікаве нововведення.
Новинкою цього дня міста буде, знову ж таки, ми хочемо провести велопарад. Це не велозмагання, я ще раз наголошую, а велопарад, який розпочнеться о 15 годині від міськвиконкому, навпроти міськвиконкому. Велосипедисти будуть шикуватися В колону по 10 рядів, і вони проїдуть по вулиці Грушевського з 15 до 15:30. Ну а знову ж таки, найкреативніший, найтюнінгований велосипед і його господар, відповідно, отримає приз від журі, яке буде оцінювати.
Починаючи з 15-ї години біля міськвиконкому буде грати муніципальний духовий оркестр, а о 16:30 пройде театралізоване дійство та урочиста хода до міського парку. О 17-й годині на центральній сцені міського парку розпочнеться урочиста частина Дня міста, яка передбачає цілу низку різноманітних виступів і нагороджень. До речі, для коростенців та гостей міста, особливо для молоді, буде проходити всеукраїнський рок-фестиваль «Древлянський фест», а також конкурс краси «Княгиня Полісся». Упродовж дня будуть діяти різноманітні виставки, святковий ярмарок, торгові точки, прийматимуть відвідувачів музеї. Загалом буде на що подивитися. Святкова програма дуже насичена і різноманітна.
Я звертаюся до вас, шановні коростенці, прийдіть. Я впевнений в тому, що ви отримаєте масу задоволення. Дзвоніть своїм близьким, дзвоніть своїм родичам з інших міст, регіонів України, хай вони приїжджають. Ми доведемо, що місто Коростень, яке відзначає 25 травня День міста, і одночасно столиця нашої держави відзначає День міста Києва, але я впевнений, що ми не гірше зможемо провести свято 1308 річницю заснування Дня міста, ніж столиця нашої держави Коростень. Не забуваємо, що ми горді древляни, і столиця теж була колись місто Коростень.
Тож, шановні коростенці, ми ще раз запрошуємо вас на це чудове свято, присвячене дню нашого міста.